Добрий день. Гортензії, які мають гарне листя восени. Фрамбозіні. Дивіться, який гарний листочок. Червоний, переливається таким металевим відтінком. Дуже гарно виглядає. Diamond Rouge теж дуже гарний листочок. Вирізняється на фоні інших таким прям червоно-жовтими прожилками. Дуже гарний листочок теж. Пінкі-вінкі. Листочок по краю бордовий. Теж гарний листочок. Не всі гортензії мають гарні листочки восени. Red Velvet. Один з перших забарвився, зафарбував свої листочки, такий жовтий гарний колір. І дуже відрізняється на фоні газону, дуже гарно виглядає ця гортензія з таким жовтим листям, ще червоними шапочками. Red Velvet рекомендую, хто хоче гарне листячко. Вімсред теж таке дуже насичене жовте листя. Теж гарно виглядає на фоні газону ця квіточка таким жовтим листочком.